Робота є, але знайти її не завжди вдається, особливо людям з обмеженими фізичними можливостями.
А кваліфікація друкар, все життя проробив друкаром, тепер не знаю, як, до чого при, приспособитись.
Все зв'язано ще з возрастом. Це дуже велике. Саме роботодавець не хоче брати таких, як ми, а плюс ще інвалідність і возраст. десять місяців до пенсії. Тому дуже проблематично, але шукаємо.
Ще важче знайти роботу людям з вадами зору. Андрій шукає посаду системного адміністратора.
Через інвалідність не беруть.
Угу. А що кажуть?
Ну, нема вакансій. Или пізніше підійдіть.
Незважаючи на те, що у нас є спеціалісти, які закінчили вищі навчальні заклади, середні спеціальні заклади, але специфіка – це в основному масажисти або ж люди інтелектуальної праці, а ці вакантні місця рідко коли звільняються.
Про вакансії знають у службі зайнятості. Для людей з обмеженими фізичними можливостями організовують зустрічі з роботодавцями, і це приносить конкретні результати.
На обліку в центрі зайнятості перебуває біля перебуває шістдесят п'ять осіб з обмеженими фізичними можливостями. Слід зазначити, що звернулося протягом року сто сімдесят вісім осіб. тридцять, майже тридцять з них працевлаштовано і сьогодні працюють в місті Хмельницькому.
Ринок праці потребує швачок, охоронців, інженерів, програмістів. Принаймні ці спеціальності запропонували роботодавці.
Нас цікавить посада інженера-програміста. У нас комп'ютерна фірма, ми шукаємо програмістів. Ну, нам потрібна просто людина, якщо навіть є якісь в неї фізичні вади, але просто нам, для нас це не є важливим. Тобто нам потрібно, щоб вона просто знала цю роботу.
Зарплата в нас не нижче мінімальної, але від виробітку. Скільки вона нашиє, стільки вона і отримує. Буває дві-три тисячі, як людина працює.
З нового року вступає в дію новий закон про зайнятість населення. Він передбачає суттєві податкові пільги для підприємств, які будуть створювати робочі місця для соціально незахищених верств населення, в тому числі для людей з обмеженими фізичними можливостями. Юрій Курочка, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.